Так, вот сливается масло с этого мотора один и восемь. Z там два H, как оно там, гибрид. Вот такое вот масло, сколько оно там прошло? Пару тысяч. Но цвет, конечно, его, как скажу вам, ну, цвет масла, но у меня такое ощущение, что оно помыло мотор тут. <laughs> Реально, оно, берешь в руки его, то есть руки грязные, ты начинаешь мыть руки, и у тебя руки начинают сразу чистые быть. <laughs> Вот так вот. Ну, конечно, я думаю, что нужно масло заменить. Вот я его показал, какое оно. Я не думаю, что оно... Ну, оно неплохое, но цвет у него, короче, какой-то интересный такой, смотрите. Как будто, знаешь... Вот, видно, что оно что-то вымыло там с всего двигателя. Конечно, жалко, что так, это такая ситуация была. Ну, то, что там муфта V T I, не знаю, может, и зависит от того, что они присадку дали, короче. Ну, если, дай боже, поменяем эту муфту, все будет добре. Вскрыл я крышку клапанную. Мотор Toyota Lexus один и восемь, называется он икс два зет эр. Вот. И что-то мне так не нравится вот это маслицо, конечно. Какое-то оно такое, как водянистое. Желтоватое такое-то, яркое, <laughs> затемненное масло. Вот. Попахивает либо попаданием антифриза, а так мотор <clears throat> как бы в идеальном состоянии практически. Ну, будем видеть, цепочка, цепочка как бы натянута хорошо. То есть вообще нет никаких провисаний. То есть там минимально растяжение. Тут она ходит четыреста тысяч минимум. Прошла где-то двести с копейкой там. Сейчас проверю муфту. Нам надо вот этого хлопца, по идее, поменять. Бывают сильные трески в двигателе. Вот. Так что нам надо его сейчас будем диагностировать. Поставлю ключ. Попробую его туда-сюда чуть хотя бы пошевелить. Муфту V T I вэ вэ тэ. Вот так вот. Ребята, вот снимаем сейчас головку с Toyota Prius. И вот эти болты головочные, то есть с цилиндром. Короче, пока вы все их не подтягиваете по чуть-чуть, не пойдут. Каждый по чуть-чуть идете. Раз, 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 и оно отпускает. Так не отпустит, смотрите, не поломайте их. Так, демонтували ми головку блока циліндрів з нашого один і вісім. От. Prius Lexus. Так, бачимо, що перший циліндр повністю весь мокрий. От, тут теж підтікання є якесь маленьке. Ну, це на цій прокладці, да? Сейчас пойдем на головки покажем. Тут еще она, понял? Ну, так мы можем не увидеть, потому что оно дуже все мокрое, знаешь. Вот. Но видно, что задняя стенка вот тут мокрая. И вот тебе каналы вот эти, блядь, с маслом. Вот масло тут присутствует. Идем до головки.
Так, наше все тут уже собрано. Тут верхняя крышка распредвалов. А вот вам вот такой момент. Вот этот первый цилиндр мокрий. Вот, що ми бачимо? Бачимо десь підтікання, де, так, де ми дивились? Вот тут вот черненькое, вот. Оце вот были прорыв газов. Вот здесь видно, воно що точило трохи. Так більше ніде не бачимо, що точило, вроде бы все. И, ну и задняя крышка вот здесь вот такое все оно как бы с маслом. Вот тут масло все везде вот так вот. Может, сюда быть антифриз проходит, потому что здесь идет у нас коллектор выпускной, и где воно все текло вот тут вот, сюда сзади. Ну, такая ситуация, видно, что перший цилиндр полностью весь мокрый. Нагар, все дела. Ну, в общем, пока мись, я не бачу, что она там, знаешь, так сильно ее повело. Конечно, мы сейчас ее положим на стол, попробуем пошевелить на стеклянный. На стеклянный стол как раз есть. Так вроде бы прорывов нигде не было. Це вот тут вот сзади стенки были, знаешь, такие не какие-то такие жирные даже тут было. Здесь все нормально, сухо. Задний, даже видно такое, знаешь, тут. Ну, мы же повитирали. Но це то сто процентов вот здесь прорыв, вот он. Оце він. Так, ну что, вот видим наши цилиндры. Стенки нормальные, нету никаких там задиров. Все добре. Вот такой стан. Дальше вот это у нас идет рубашка масляная, где масло. И тут получается вот тут тоже мог антифриз смешивать. Ой, смешиваться с задним, потому что здесь текло, тек антифриз тоже. Короче, задняя часть была тоже, получается, пробила. Вот тут видно, что оно было. Щось. В общем, такі от дела. Так що зараз все підготавлюється, все зачищається. Прокладки у нас немає, тому що думали просто міняти цеп Іванос V V T I, але оказалось, подальше зайшли, поглубже. Ну, двигатель добре, все виглядає нормально, але це їхня така болячка. В зв'язку з тим, що как би від температури або як просідає трохи прокладка, продавлює, типу, ну, буває трошки там крутить, как би сказати, головку. Ну, ми ще поки не знаємо, я її ще не ставив там. Зараз все підготовлю. Побачу, що там далі. Фух, результат миття от головки, це таке грязюка. Звісно, там всі канали ці повимивав.
Ось дома вже краще вже буде видно. <clears throat> Бачите, отут трошки з'їв антифризик такий наліт. Бугристий. От, є тут у нього. Тут, я думаю, головку так не повело, а просто є вот тут такий трошки тако, знаєте, як вздуття, то есть температурне, чи яке воно відложення. Тобто отут їв, бачите, отут антифриз. От, трошки їв, їв, проходив. От такі місця. Якби так, думаю, ми можемо как бы його убрать, але есть микро-микро раковинки есть такое. Вот маленькі. Вот, так що, може бути, краще, що у нас не було, немає зараз прокладки Г Б Ц. От, повеземо її тут в сусіднє місто. І там шліфануть, побачить нерівність може. Де таке, отак я вже все вимив. От наш блок циліндрів. Отакий біленький, гарненький вже. Все вимито. Так само збоку клапана, кришка це, ой, клапана, кришка Г Р М. О, тут уже все вимито. Кришки ось де це верхні, бокова. Все вимито, все поскладували. Ось таким макаром все вимито. Звісно, герметика вони тут наложили дуже багато. Еле повідколупував, повідрізав його, повичищав. Оце все. Ну все. Вже буду закруглятися, бо вихідний день. Субота вже. Йомаю, п'ять часов п'ятнадцять минут, п'ятнадцять п'ятдесят. Треба зараз поубирати трошки все. Все так підготовили, будемо зворачувати і виставляти как би на вулицю, бо тут будемо працювати неділя робоча, поки відшліфують і потім почнемо далі збирати. Такий процес роботи. Трошки був, звісно. Такі діла. Все, звертайтеся за ремонтом. Така емульсія теж на кришки клапанов. Покажу. Такий відос має вона. Оця резинка нам. Оця резинка потрібна. Нова у нас є. Оці всі резинки нові будемо ставити. Зараз я її теж помию. Підготовлю і все. Ребята, вот снимаем сейчас головку с Toyota Prius. И вот эти болты головочные, то есть с цилиндром. Короче, пока вы все их не подтягиваете по чуть-чуть, не пойдут. Каждый по чуть-чуть идете. Раз, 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 и оно отпускает. Так не отпустит, смотрите, не поломайте их.
Так, демонтували ми головку блока циліндрів з нашого один і вісім. От. Prius Lexus. Так, бачимо, що перший циліндр повністю весь мокрий. От, тут теж підтікання є якесь маленьке. Ну, це на цій прокладке, да? Сейчас пойдем на головки покажем. Тут еще она, понял? Ну, так мы можем не увидеть, потому что она дуже все мокрая, знаешь. Вот. Но видно, что зе- задняя стенка вот тут мокрая. И вот тебе каналы вот эти, блядь, с маслом. Вот масло тут присутствует. Идем до головки. Так, наша все тут уже собрано. Тут а, верхняя крышка распредвалов. А вот вам вот такой момент. Вот этот первый цилиндр мокрый. Вот, що ми бачимо? Бачимо десь підтікання, де, так, де ми дивились? Вот тут вот черненькое, вот. Оце вот были прорыв газов. Вот здесь видно, воно що точило трохи. Так більше ніде не бачимо. Що точило, вроде бы все. И, ну и задняя крышка вот здесь вот такое все оно как бы с маслом. Вот тут масло все везде вот так вот. Может, сюда быть антифриз проходит, потому что здесь идет у нас коллектор выпускной, и где воно все текло вот тут вот, сюда сзади. Ну, такая ситуация, видно, что перший цилиндр полностью весь мокрый. Нагар, все дела. Ну, в общем, пока мись, я не бачу, что она там, знаешь, так сильно ее повело. Конечно, мы сейчас ее положим на стол, попробуем пошевелить на стеклянный. На стеклянный стол как раз есть. Так вроде бы прорывов нигде не было. Це вот тут вот сзади стенки были, знаешь, такие не какие-то такие жирные даже тут было. Здесь все нормально, сухо. Задний, даже видно такое, знаешь, тут. Ну, мы же повитирали. Но це то сто процентов вот здесь прорыв, вот он. Оце він. Произвели шліфовку. Отакий стан уже має вона повністю. Вирівняна поверхність, вже немає цих всяких зазубрин. От, ну це такі якісь тут теж, це, наверное, заводская такая. А так все в идеале. Как бы уже исключаем <clears throat> установку, устанавливаем будем головку. Исключаем этот антифриз, что тут проблема уже даже не должно быть. Поставим новую прокладку, обтянем все по заводским меркам. Там три протяжки буде. Вот, да и все буде добре. Тут уже все, проблем не должно быть. Все в идеале. З головкою. Перевірили. Нідерландці робили. Не турки, <laughs> ніхтось, а именно нідерландці. Фірма дуже хороша. Отак от.
Ось наша відремонтована головка блока циліндрів, тобто двигуна Toyota Prius. Там вона, не пам'ятаю, як точно називається, щоб не було потім нюансів, але я чекав комплект отаких от прокладок. Якби розпаковочка, може маленький обзор, може комусь буде цікаво, чи буде треба. От його номер. Отакий от комплект. Оця, оця прокладка, що ви знали, тут в Нідерландах, от просто в магазинах стоїть вісімдесят п'ять євро. Вот. А тут за цей ком- набор якби практично ті самі гроші, але ви отримуєте от прокладка верхня кришки клапанов разом з прямо з цими сальниками під свічі. Далі, от, бачите, все по номерам. Далі всі сальники, гляньте, всі. Всі сальники, вот даже вот есть всі резиночки, всі маленькі резиночки. Тут це вообще без, без, безценний набор, я вам так скажу. Це такого вообще немає. <laughs> Ну, реально він цей набор коштує в інтернеті, я так дивився, двісті євро. А тут повністю всі нові. Тобто я навіть ще там не розпечатувати не буду, бо бачите, там маленькі, всі на помпу нову прокладка, на все, все, що є. Так далі, що тут є? О, ничего себе, даже маслосъемные колпачки есть. <laughs> Ничего себе. Это капец. Это, о, прокладка впускного коллектора есть, ё-моё. Та тут все, все. Ну, я такі, за такі гроші, вон, дивіться, даже прокладки, вон, Єгера, там, допустим, приблизно я там бачу, що там ще. Ну, капець, короче, вот это номер ще раз. От, Віктор Рейнс, не знаю, чи цей номер посередині, чи цей, ну от. Я, реально, коли я заказував, замовляв, там не написано було, що це Віктор Рейнс, там просто якась дру- інша фірма була. Там, я так поняв, ну, отак от. Але людина, конечно, як би сказати, цього, цього, цього автомобіля, хазяїн, хазяйка, вона замовляла з України прокладки там, е, головки, е, то есть, ну, как бы не головки, верніше, клапани кришки замовляла, там куча сальників теж. Але тут, бачите, нам потрібна була потім ця прокладка <laughs> потрібна була, але її у нас не було, і тут вона стоїла вісімдесят п'ять євро. Ну, так от вийшло, що я знайшов такий от повний весь комплект за ті самі гроші, що одну прокладку ви купите. Так, затяжка последняя. сорок пять градусов. Опа, сорвали и пошел. Все, сорок пять. Вот такие дела. Три этапа. Протягиваем первый этап. Сколько там, шестьдесят, сорок девять ньютон. Зажимаем каждый болт. Первый, второй, третий, четвертый, да? И пошел. Друга у нас, другий этап у нас девяносто градусов, то есть доворот. И третий этап сорок пять угол. Затягиваем. Все вот так вот. Обтяжка головки.
Lexus, Toyota. Так, цю кришку другу. Так, мы уже все вот нашу установили, нашу головку, затянули и протянули полностью, потом устанавливаем цю кришку наверх, промазали полностью герметиком ее. Вот. Там є направляючий. Полностью витерли все, обезжирили і тоді потихеньку встановлюємо. Отак ось зараз будемо болтами. Тут зразу бугеля на розпредвал йде. Зараз будемо все встановлювати. Верхні болти розпредвалів великі на дванадцять, на тринадцять, да?
На дванадцять.
Затягуємо двадцять сім ньютон, на десять головка затягуємо шістнадцять ньютон. Тобто так само починаємо посередині, потихоньку опускаємо і потім вже доводимо. Тобто ньютон можете починати там з двадцяти, потім вже двадцять сім дожимаєте. Спочатку великі зажимати так само, а потім маленькі вже. Момент затягування наших, получается, В В Т і звездочки п'ятдесят чотири ньютона. Виставляєте динамометричним ключом і затягуєте п'ятдесят чотири ньютон, що цю, що цю звезду одинаково. Так, впускний коллектор тоже вымываю, потому что там такая жижа образовалась. Вот так вот брейклинером вымываем. Так, запчастини у нас, які потрібно буде замінити на нашу, на моторі. У нас два, как он там правильно сейчас? два зет ер. Ось такі от запчастини. Шестерня масляного насоса, шестерня масляного насоса тоже, это тут верхняя, это шестерня коленвала. Сама цепь ГРМ основная, натяжитель, как бы бугель, ну, масляного насоса. Так, вот у нас эти прижимные пластины <clears throat> цепи, сальник коленчатого вала на шкив, сам натяжитель, вот такий номер його. Вот. В общем, дуже-дуже багато всього. Це у нас з резинки ущільнювачі з іншого комплекту. От Victor Reinz. Тут ще це у нас на трубу вихлопну. В общем, там є всі прокладки. І вихлопна прокладка коллектора, я раніше там відео показував. А тут ще у нас є куча всього. Це прокладка у нас верхньої кришки клапаної разом з сальниками під свічки. В общем, Е Г Р там і тому, тому подобне. Вот этот сальник тоже прокладка. Вот ще одна якась, да, там куча всього. В общем, дуже-дуже багато <clears throat> всяких запчастин треба зараз замінити. Ось здесь воно будемо починати з насоса і погнали.
Двигун Toyota Lexus називається два зет ер. Перевіряємо та встановлюємо мітки цепочки Г Р М. Впускний, випускний распредвал. Тобто для того, щоб вам встановити нову цепочку або будь поміняти цей V V T I, ось тут є пропил і мітка на, получается, вот тут вот на звезде, не на самом ваносе, а вот тут на звездочке есть такий пропильчик, він один тут. От наглядно, просто нам дали новий ванос, бо думали, що з ним проблема, бо стучав дуже. Там, походу, емульсія просто була. Вот є пропил. От один такий він біля зв'язочки, ближче до стінки. Далі йдемо, йдемо. В общем, йдемо. Тут такий маленький, бачите, на зв'язочки немає. Це фальш, типа. А ось де він є. Оце один він тільки є. Тут їх взагалі, взагалі как би два. Ну, це оригінал стояв встановлений. Ми замінили. Ось до виставляєте розпредвали. Тобто, бачите, ми, я собі зробив так мітку, коли ми знімали їх. Тобто, приблизно я знаю, де вони знаходяться. Тобто, дивляться вугілля, тобто толкателі один на одного. Ключ на двадцять чотири берете сюди. О, так само тут я встановив нову звізду. І є тут тільки одна міточка, отака от углублення. Тобто ось до оригінал був. Тут видно краскою заводська ще встановлена. То есть есть in, типа и и е. Вход это типа выход, вход, типа я так понял. Но нам потрібна тільки ця мітка. Ось до от вона. Тут встановлюється далі. Встановлюємо колінчатий вал. У нас дивиться шпонка, ось до шпоночку вверх прямо. І ви знаходите маленьку-маленьку таку от, от у нас є така маленька-маленька. Ой. От, маленька-маленька така є вибоїна, якби мітка, і ви встановлюєте от, от фіолетовий. Це вже нова цепочка фіолетова, встановлюєте і тут сюди. Спочатку добре, щоб поставити, спочатку цеп накиньте сюди. І тут на одну звізду, на цю, ну, типу V V T I, а потім вже на цю буде дуже, ну, легше. Вот, вот у нас есть вот такие вот натяжники. Вот. Вы его затягиваете здесь, ну, до там шістнадцять ньютон, двадцять вам хватит. Вот. Два болта кріпиться, там на верхній болт воно, то есть на верхній отвір кріпиться, тут два отвіри. В общем, цей просто надівається от сюди на направляючу таку, і потім ви його просто заводите сюди. Тимчасово, якби він тримає вам. Ось до, бачите, отак от он отсюда там заклинює, так оп, он тимчасово вам тримає. Все, встановлюєте. Получається, цепочка йде з трьома мітками, то есть одна мітка становиться тут, дві мітки між оцим V V T I. То есть вот здесь у нас міточка. Це встановили, а фіолетова вже одна, яка саме далі знаходиться, встановлюється ось тут, на цю мітку коленвала.
Ось до вона міточка ця коленвала. Ну і все, зараз можна тут обезжирюємо, промазуємо герметиком ось тут по кругу. От, не забуваємо, що тут повинні стояти такі от прокладочки. Три штучки, там ще ниже одна є вон до. І тут дві, щоб вони були обов'язково, тому що це подача. От, десь все. Встановлюємо натяжитель такий, має вигляд. Тобто, тобто його треба встановлювати в такому макарі, місці, ну, тобто, так, так, не, не вверх, не вниз, а отак от, тому що тут є спеціальний, бачите, механізм, такий, як коли ви будете нажимати на площадку ту, він від, цей от маленький механізмик, ось я зараз на старому покажу. От, він сам від, как би, відпригне у вас, відщелкнеться і вже буде працювати на своїй там натяж... ну, силі натягування. Ось до він. Так, не знаю, якщо на камері видно буде, блін, тут настрой. Одною рукою, конечно. В общем, він сам відпригне у вас, коли ви його поставите правильно, отак от, таким макаром, щоб ця скоба падала вниз. І все, і потім нажмемо. Тобто нова прокладка от у нас теж повинна стояти бажано, щоб масло туди не бігло. Ось до його оригінальний номер, кому треба по Тойоті. От, оце він, да. Походу, вот он номер. От, натяжитель цепи, це все запчастини, бачите, Toyota Lexus придбані були в Україні практично. Так, зараз будемо встановлювати. Він стоїть ззаді двигуна. Тут з правої сторони по ходу автомобіля. Тобто встановлюємо його отак от вниз. Там є його посадочне місце. От, я так показати, звісно, не можу. Но тут, в цьому районі, є його місце, да. Як правильно встановити натягувач? Ось до прокладка у нас. Тут є такий виступ, ви його переносите сюди до рами автомобіля. І оцією поверхнею, оцим от, тобто в нього є тільки одна момент, отакий от. Ви вставляєте його. Ось до отак от. Ну, шукаєте направляючий, я просто не бачу. <laughs> Зараз совміщу. Как бы все. І він у вас должен просто оп, заскочить. Все, натяжитель поставлений. Вот і все. Вот так от. Потім будемо виставляти. Не знаю, якщо ви побачите, вон до вже натяжитель, я його просто нажав. Получається, беру таку отвертку, нажимаєте просто на цеп, отак сильніше бац, і він просто відщелкується. Потім можете його там допомогти чимось просто відвести, щоб ви знали, що він сто процентів там не зацепиться більше. Отак от.
Якщо ви не знаєте, як, з яким моментом <laughs> затягується цей центральний болт коленвала, в общем, я просто взяв перед цим, поставив собі мітку. Отак от, якщо видно, бачите. І потім гайковертом трошки більше її закрутив. Все. Отак от буде добре. Так, стартуем. Вот. Нажимаешь, да? Теперь еще раз нажми, попробуй. Ага. Нет, педаль сначала не нажимай. Тест Lexus после ремонта. Просто нажимаешь кнопку. Понял? Просто без педали. Еще раз нажми. Еще раз нажми кнопку. Теперь нажимаешь педаль тормоза. Теперь нажимаешь кнопку. Нажимай. Все, жди. Сейчас. Нажми чуть газ, попробуй. <clears throat> О. О. И держи газ. Она сейчас будет, понял, глохнуть сразу. Электрическая. Сразу включается электрика. Все, вот. Работает так мотор. Проездили на ней, прокатались тут вокруг, два круга я проехал. Все работает. <clears throat> Возьми, на, погазуй. Ну, то есть она, понял, чуть, она много газа не дает. Так, работает все. Ну, так отпускаешь педальку, она сейчас сразу... Ну, отпусти педаль. Отпусти педаль газа. Газ отпускай. Ага, ну все, она сейчас поработает и выключится. Хоп, выключилась. Теперь нажимай опять педаль газа. Все, завелась, понял? Ну и так она, короче, <laughs> сама себя регулирует. Вот понял, вот эта шкала, вот эта power, блин.
Угу.
Так, ошибок никаких нету. Все проверили. Как бы так, все. Торпеда вот. Тут мигает ремень безопасности. Все работает. То есть, понял, отпускаешь газ, она сразу глохнет. Ну, на электричку, типа, эконом. Все, видишь. Вот такие дела.